Всім привіт, друзі! З вами канал Це цікаво. І сьогодні ми вам розповімо про цікаву країну. Бразилія відома у всьому світі як країна футболу та самби, казково красивого міста Ріо-де-Жанейро та непрохідних джунглів і, звичайно, найвидовищніших карнавалів. Її справедливо називають країною контрастів. Пишні тропічні ліси сусідять з величними горами, дикі джунглі з багатомільйонними мегаполісами, чудові пляжі і величезні річки з пустельними плато, водоспади, що ревуть, із затишними тихими океанськими бухтами. Кожен регіон – особливий географічний та етнічний світ. З природних пам'яток найвідоміші – це пляжі Копакабана, Іпанема та Леблон в Ріо-де-Жанейро, гора Цукрова голова, гора Корковадо, національний парк Фос-де-Ігуасу, водоспади Ігуасу. Доколоніальна історія Бразилії не знає високорозвинених цивілізацій, подібних до ацтекської чи інкської. До приходу європейців Бразилію населяли індіанські племена араваків та карибів на півночі, тупі-гуарані на східному узбережжі та в долині Амазонки, пано на заході. На початку XVI століття сюди вторглися португальські конкістадори, що знищили більшу частину корінного населення і створили великі плантаторські господарства з використанням рабської праці негрів, завезених з Африки. В результаті визвольного руху в 1822 році країна була проголошена незалежною імперією, з 1889 року – Федеративною республікою. Столицею країни є місто Бразиліа, побудоване спеціально для того, щоб взяти на себе цю функцію. Це поклало край давньому спору Сан-Паулу і Ріо, які не бажали поступитися один одному правом бути столицею. Населення близько 220 мільйонів чоловік. Країна посідає сьоме місце у світі за чисельністю населення. Бразилія – одна з найрізноманітніших за етнічним складом країн Південної Америки. Нація, що сформувалася внаслідок змішування португальців та інших європейських переселенців з аборигенами-індіанцями та з вивезеними з Африки неграми-рабами. У дивовижній країні понад 3 мільйони іммігрантів – японці, італійці, німці, араби, французи та інші. 97% жителів називають себе бразильцями, а індіанців не більше 1%. Наразі Бразилія вважається світовим лідером з нерівності у диференціації доходів населення.
Офіційна мова – португальська, поширена іспанська, також використовуються французька, німецька, італійська. У внутрішніх районах повсюдно використовується лінгуа жерал – спільна мова, що виникла на основі мов індіанських племен тупі-гуарані, а також 180 різних мов та діалектів етнічних груп. Клімат від екваторіального на північному заході до субтропічного на південному сході. Середні температури січня від 23 до 29 градусів за Цельсієм, липня від 16 до 24. Пори року протилежні північній півкулі. У Ріо-де-Жанейро завжди волого, з листопада до березня дуже спекотно. Найкращий час для відвідування з травня по серпень. У цей час температура повітря коливається від 18 до 22 градусів за Цельсієм. А з океану дме легкий теплий бриз. У гірських районах узимку температура може опускатися до 0 градусів за Цельсієм. Найгірший місяць – липень, так як холодно і часто мрячить дощ. В Амазонії сухий сезон триває з серпня до початку грудня. З грудня до квітня дуже спекотно, рідкісні дощі. З травня по липень рясні дощі. Країна знаходиться у чотирьох часових поясах. Офіційний час обчислюється по столиці Бразиліа. Національна валюта – реал дорівнює 100 сентаво. Більшість віруючих – католики. Багато жителів африканського походження досі сповідують різні культи. Усі приміщення кафедрального собору Бразиліа знаходяться під поверхнею землі, в результаті ззовні можна побачити лише купол із бетонних конструкцій та склопакетів. Більшість ресторанів пропонують широкий вибір страв як інтернаціональної кухні, так і національної бразильської. Найбільш знаменита страва – фейжоада, що готується з чорної квасолі з копченим м'ясом найрізноманітнішого асортименту. У Бразилії дуже поширений вид ресторанів шведський стіл, де існує фіксована ціна за 100 грам будь-якої страви, та їжа оплачується за вагою. Інший популярний формат ресторанів – родізіо, коли ви просто сидите за столом і вам по черзі приносять різні страви з асортименту ресторану. У Бразилії зовсім відсутнє саме поняття расизму. У жилах всіх місцевих жителів тече змішана кров. Тут зустрічаються всілякі типажі та відтінки, і сама думка про те, що зовнішність та генотип можуть впливати на судження про людину, бразильцям видається дикою та незрозумілою. Походження назви Бразилія має дві версії. Відповідно до однієї, країну названо так на честь дерева цезальпії їжакової, яку португальці називали пау-бразилом, а за іншою версією, назва Бразилія походить від міфічного острова в ірландській міфології.
Річка Амазонка в Бразилії має найбільшу кількість неконтактних племен, ніж будь-яка інша територія у світі. За останніми даними, на берегах проживає близько 67 племен, які не мають контакту із зовнішнім світом. У Бразилії передбачено штраф за те, що людина не голосує на виборах. Документ, що дає право голосу, є одним з головних документів кожного громадянина. Сан-Паулу – найбільше у світі місто без зовнішньої реклами. Її заборонили тут у 21 столітті, і місто одразу погарнішало і перетворилося. Бразилія займає перше місце у світі з виробництва кави ще з середини 19 століття. У середньому за рік тут виробляється близько 3,8 мільйона тонн кавових зерен. На другому місці стоїть В'єтнам, але він поступається їй майже вдвічі. Підтримуйте україномовні канали на YouTube, ставте лайки відео та підписуйтесь на наш канал.